Dacha T V вітаю вас, друзі. Ну що, бджоли понесли мед. Е, продовжуємо розширюватись. В сьогоднішньому відео покажу вам е, свій метод, як я накидую магазин з утепленням. Так, поїхали. Вчора розширили ось цю сім'ю, накинули магазин, положили зверху плівку. Е, чудово несуть, сьогодні потеплішало. Е, цю сімейку ще дві рамочки хай освоють. Е, ось цю потрібно розширювати, і в цій сім'ї трутень з'явився. Е, зараз поліземо, покажу, як розширюю, і подивимося, що буду робити. Так, трутень, коли з'являється трутень, це сім'я готується до роїння. Потрібно деякі методи примінити. Ось цю сім'ю також потрібно розширювати. І так, друзі, довго ходити по пасіці не будемо. Наша сімейка, яка чудово носить мед. Покажу вам новий метод, як я розширюю цю сім'ю. Поїхали. Так. Так, так, так. Приготували ганіманку, решітка, щоб матка вверх не піднімалась. Салафан і сітку для прополісу. В цьому році у нас в магазинах ось такі рамочки вже відтягнуті. Тільки сюди заносите мед. Всі такі, всі свіженькі. Ця не дотягнута, бачите? Тут все чітко. Так. Поїхали. Поїхали. Так. Сіточку сюди положимо відразу. Сіточку сюди. Так, салафан не сюди, ганіманка не сюди. Так, ліземо. Чудова сім'я. Чудова сім'я. Спокійна. Дивіться, всі рамки засиджені. Я навіть не знаю, що й робити, друзі. Тут салафан і не потрібен. Я ложив отак завжди салафан, але тут він не потрібен. Ложив салафан, залишав одну вуличку. Побілочка, подивіться, білі рамочки. Це говорить про те, що мед несуть, бджоли мед. Перетягувати нікуди. Раз.
Фу, щось магазини розсохлись у нас. Розсохлись магазини. Ой, так ми не назбираємо меду. Е, Так ми меду не назбираємо. Ну, зараз щось. Зараз щось придумаємо. Зараз щось придумаємо. Так. Цю сіточку забираємо. Салафан зверху положимо на половинку, хай. Ну, вуличку залишимо. Хай зберігається і тут тепло. Так, підкришник. Бджоли багато. Все засиджено. І утеплюємо. Утеплюємо чітко. Сім'я працює. Ось так. Якби слабіша сім'я була, якби слабіша сім'я, ми б салафан цей положили б між магазином на ганіманочку. На ганіманочку і залишили б привідкритим на одну вуличку. Все. Ось такий у нас метод. А ви робите так. Ставте магазини, в цьому році дуже багато меду. Накидуйте вже, бо в нас бджола дуже чудово вже несе. Все, друзі, до зустрічі.